Шановні, добрий ранок. Хочу поділитися з вами історією, яка вчора трапилася зі мною у спортивному залі з приводу такого лінгвістичного каламбуру. Я ходжу у спортивний зал, і у мене там я займаюся з тренеркою, вона дуже прикольна жінка. Ось, і ми з нею, коли займаємося, ми не розмовляємо там лише про м'язи і як там краще себе накачати. Ну, тобто ми робимо вправи і між підходами спілкуємося на різні теми. І це дуже прикольно, я дуже ціную таких людей, такий досвід, це класно. Що, ну, якби людина різностороння. Ось, і вчора я ввечері прийшов у спортивний зал, як завжди, все, і там почав займатися з тренеркою, і там зробив пару підходів, і вона, як завжди, запитує мене: ну що, як там твої вихідні, куди ходив, що бачив. Ну, а вона знає, що я людина досить активна, я постійно там то в кінотеатр, то в театр, то на гору вилізу, то ще щось. Ось, і я їй вирішив розповісти про виставу Top Girls, яку я дивився в театрі Лесі. Ну і думаю, що треба ж презентувати виставу, бо вона мені дуже сподобалась, вона була там епатажна, сучасна. Думаю, ну зараз найяскравіші моменти їй розповім. Ну і там розповів дещо і доходжу до моменту, кажу, і всередині вистави виходять на сцену чоловіки на підборах і грають жінок. Вона така: що-що? Така прямо аж здивувалася, <laughs> трошки підійшла. І люди, які навколо, такі уц, голови повернули, такі: що там було таке? Що це за такий театр? Я кажу, ну, там були чоловіки які на підборах, які грали жінок. Це була така частина вистави. Вони там виходили, там посеред сцени це робили. Що, реально? Що це за така вистава? <laughs> Підбігає ще одна дівчинка, яка до неї ходить займатися. Ну, ми в один час до неї ходимо. І вона вже ходила на цю виставу. Ми про неї там минулого разу спілкувалися. Вона підбігає: що реально? Я коли була на цій виставі, там такого не було. А тренерка до цієї дівчини: а що це така за вистава? Це що, так п'єсу, типу, передають, так характер п'єси, чи що?
А я ще зі своєї сторони кажу цій дівчині, яка ходила на виставу: "Ну, то, мабуть, ти ходила ото ще на стару версію, там зараз її, напевне, переробили". Вона: "Ну так, це було давно, але щоб так". Я кажу: А в чому справа? Ну, типу, чоловіки на підборах вийшли та грали жінок, що в цьому такого?" Кажу: "Ну, це просто епатажний елемент, вистава ж сучасна, там, феміністична". <laughs> І всі такі, типа, притихли, очі вирячили, і потім там через якийсь момент людям доходить, що я ж просто не львів'янин, я киянин, і людям доходить, що я не знаю цього лінгвістичного специфічного словосполучення. І вони такі: "А, ти, може, мав на увазі, грали роль жінок?" Я такий: "Ну так, а що, не зрозуміло? Я ж сказав, грали жінок". Ой, там починають всі сміятися, і тренер, і чоловік, який сидів, каже: "Та то ви просто не знаєте, у нас у Львові це має інше значення". І до мене доходить, я розумію, що це щось із тематики сексу. І я потім до тренерки підходжу, кажу: "Так, Людмило, скажи, так, що це значить?" Ну, вона каже: "Ну, у нас у Львові це значить, ну, прям тупо секс. Ну, що це прям". <laughs> Я, щоб YouTube мене не заблокував, ну ви зрозуміли, я без голосу це сказав. От, що це прям груба форма сексу, що от прям штанці спустили і вперед. І я такий: нічого собі Галичина! Просто у Києві реально ми не використовуємо такі словосполучення специфічні. І я так подумав, ну, можливо, я просто був занадто русифікований, проживаючи у Києві, що я не знав таких тонкощей. Ну от, реально, кияни зі мною погодяться, там, нам сказати, грати роль жінки, це те саме, що грати жінку. Ну, тобто, для нас немає цієї от філологічної ну, різниці значень. Тобто, ну, це знову ж таки через те, що Київ, він досить русифікований, і там кальки багато з російської мови, для нас там, типу, грати жінку — це <laughs> Це грати роль жінки. <laughs> Або грати чоловіка, грати жінку, грати роль чоловіка, грати роль жінки. От. І, ну, це вийшов такий кумедний філологічний, лінгвістичний каламбур. І я прям навіть захопився і опублікував в інстаграмі цю розповідь. І мені стало от цікаво, я запитав у підписників, а що тоді з приводу жінок? Типу, жінки можуть казати грати чоловіка? От мені стало цікаво і зробити таке дослідження. І сьогодні зранку одна моя знайома мені написала, що для жінок є також такий еквівалент лінгвістичний, і він звучить наступним чином. Значить, для жінок це гоца драла або <laughs> драла гоца. <laughs> Отже, шановні, беремо на замітку і граємо жінок і деремо гоців. <laughs> Використовуємо рідну мовоньку правильно. А якщо ми говоримо про театр, то потрібно казати грав роль жінки і грала роль чоловіка. Ну і там різні комбінації. Так що життя і театр – це різні явища, це різні сфери. <laughs> Непоєднувані інколи. Ну і загалом я ще більше через такі от каламбури, ще більше через такі ситуації закохуюсь в нашу рідну культуру. І я вражений, наскільки у нас різноманітна країна, що от в Києві у нас ось такий уклад життя, ось такі от фразочки, ось така вимова. У Львові ось так, в Одесі ще по-своєму. І це просто неймовірний пласт інформації, яку треба досліджувати, вивчати, захоплюватись. Ну, я просто зараз у полоні рідної культури, і я її з кожним днем все по-іншому і по-іншому, по-новому відкриваю для себе і ще більше закохуюсь. Чого і вам, мої любі, раджу. Все, бувайте.